Добрий день, шановні учасники та слухачі громадського слухання. Станом на 21 липня 15:00 немає зареєстрованих учасників. Наша реєстрація закрита. Розпочинаємо. Мене звати Ольга Стельмах, я представниця департаменту секретаріат ради, який займається організацією проведення громадських слухань. На сьогоднішньому слуханні я буду головуючою. Отже, сьогодні у нас громадське слухання проєкту програми надання грошової компенсації власникам, співвласникам знищених внаслідок збройної агресії Російської Федерації об'єктів нерухомого майна, жилих приміщень, квартир у Львівській міській територіальній громаді 12.07.2025 року. Із проєктом ухвали про затвердження програми можна ознайомитись на інформаційному порталі депутатів Львівської міської ради та офіційній сторінці Львівської міської ради. Зауваження та пропозиції до проєкту можна подавати до 21 серпня 2025 року включно до Департаменту житлового господарства та інфраструктури Львівської міської ради. Подавати свої пропозиції та зауваження можна через Центр надання адміністративних послуг або на електронну скриньку. Електронна скринька зазначена на офіційній сторінці Львівської міської ради у рубриці «Прес-центр. Громадські слухання». Також ми додамо коментарем до даного відео. Отже, оскільки у нас немає зареєстрованих учасників, ми не будемо голосувати за порядок денний. Проте ви можете онлайн задавати свої запитання. Нашим доповідачем сьогодні буде Владислав Іванов, начальник управління житлового господарства. Запрошую вас, Владиславе, до доповіді.
Дякую, доброго дня. 12 липня 2025 року відбувся черговий обстріл Львівської міської територіальної громади з боку країни-агресора і було частково пошкоджені будинки і будівлі міста Львова. Значних руйнувань зазнав один будинок, який розташований за адресою княгині Олени Степанівни, 35. За попередніми висновками будинок не підлягає відновленню. Отже, було прийнято рішення про необхідність надання компенсації мешканцям, які там проживають, для того, щоб вони могли придбати собі житло взамін зруйнованого. Ми підготували проєкт програми, який буде винесено на найближчу сесію Львівської міської ради. Проєкт програми містить інформацію щодо надання грошової компенсації власникам знищених об'єктів нерухомого майна. В програмі ми застосували коефіцієнт, по якому буде розраховуватися вартість квадратного метра. Це держбудівський коефіцієнт, який затверджується наказом Мінрегіону. Вартість, точніше, затверджується наказом Мінрегіону, а коефіцієнт ми визначили 2,67. Відповідно до цієї розрахункової формули, зараз я покажу.
Відповідно до розрахункової формули буде нарахована вартість кожному власнику, співвласнику зруйнованого житла, і вона буде виплачуватися на спеціальний рахунок. В програмі також зазначена методика, порядок розрахунку. Загальна площа по будинку у нас становить 373,1 квадратних метра. В будинку всього розташовано 7 квартир, однокімнатних 2 квартири, двохкімнатних 4 і одна квартира чотирьохкімнатна. Вартість одного квадратного метра займаної площі буде становити відповідно до коефіцієнту 2,67 і держбудівської норми 25 244 гривні, буде становити 67 401 гривня 5 копійок. Тобто, відповідно, ми вартість одного квадратного метру множимо на площу, яка є зазначена в технічній документації та в реєстрі нерухомого майна, і таку суму будуть отримувати мешканці. Далі у нас в програмі зазначений, як я вже казав, механізм надання грошової компенсації. Тут чітко прописана вся послідовність, яку мають виконувати мешканці, куди вони мають звертатися, які відкривати рахунки, коли відмовлятися від права власності. І в кінцевому результаті мета програми надати мешканцям допомогу на придбання нового житла, а право власності на зруйноване житло буде скасовано. Так, загальному по програмі. Дякую.
Добре, дякую. Чи є в нас онлайн запитання? Немає на даний момент. У мене таке запитання, що буде на місці з цим будинком? Та? Чи ви знаєте, його зносять, не зносять?
Поки що остаточної інформації немає. Я думаю, найближчим часом це питання буде врегульовано і буде прийнято якесь рішення про подальшу земельну ділянку, що там буде в подальшому розміщено.
Добре, дякуємо. Гаразд, якщо у нас немає запитань, то може переходимо до ваших пропозицій. Нагадую, що пропозиції та зауваження до даного проєкту можна подавати до 21 серпня 2025 року включно через Центр надання адміністративних послуг або на електронну скриньку до Департаменту житлового господарства та інфраструктури Львівської міської ради. Наше слухання офіційно завершено. Дякую вам за доповідь. Слава Україні!
Дякую.